Вітаю. Група сенаторів, демократів і республіканців представила законопроект, який передбачає збільшення економічного, політичного та дипломатичного тиску на Росію у відповідь на її втручання у демократичні процеси за кордоном, зокрема за агресію проти України, включно у Керченській протоці. Серед іншого, сенатори пропонують запровадити санкції проти двадцяти чотирьох агентів Еф Ес Бе, причетних до нападу у Керченській протоці, у відповідь на утримання Росією двадцяти чотирьох українських моряків. Санкції проти суднобудівного сектору Росії, якщо Кремль порушить свободу навігації у Керченській протоці або будь-де у світі, і санкції щодо державних енергетичних проєктів за межами Росії. Законопроект, який називається ДАСКА, також пропонує заборонити президенту США виходити з НАТО без узгодження цього рішення із Сенатом.
This is a big step uh, forward.
Це великий крок вперед. Він зробить санкції більш відчутними, але дуже важко сказати зараз, чи цей законопроект пройде чи ні. Це залежить від багатьох факторів, значною мірою від розслідування Мюллера, наскільки президент Трамп причетний до цього.
I think the Ukraine-related sanctions, so
Я вважаю, що санкції, пов'язані з Україною щодо суднобудівельної галузі та агентів Еф Ес Бе, причетних до кризи в Азовському морі, мають більший шанс бути ухваленими, ніж інші. Принаймні у близькому майбутньому це одні з найважливіших кроків, які можуть бути здійснені. У цьому напрямку ми будемо бачити певний рух як у США, а також і у Є С. Європейці вже говорять про можливість санкцій у відповідь на ситуацію в Азовському морі.
Попри допомогу Еф Бе Ер та міжнародної спільноти, Україні досі не вдалося повернути гроші, вкрадені Януковичем та ще раніше Лазаренком. Напередодні на Капітолійському пагорбі своїм досвідом ділилися колишні агенти Еф Бе Ер, які допомагали Україні виявити та спробувати повернути вкрадені кошти. На слуханнях були Оксана Бедратенко і Дмитро Савчук.
Погана новина в тому, що ми не змогли повернути жодного долара Україні. Так заявила колишній агент Еф Бе Ер, виступаючи на слуханнях Гельсінської комісії США в одній з будівель Конгресу вчора. Керен Грінвей під час служби керувала командою аналітиків та слідчих і працювала над поверненням грошей, вкрадених режимом Януковича в Україні. І вона не надто оптимістично оцінює шанси України знову побачити ці кошти.
I can tell you that I did everything and my team did everything we could to try to help the Ukrainian people uh, to, to get back the money.
Можу сказати, що робила все можливе, намагаючись допомогти народу України повернути гроші. Я все ще сподіваюся, що можна буде отримати якісь гроші.
I'm still hopeful that, that there's, you know, that there's money out there to get.
І не можу сказати, що питання зняте. Однак дев'ять мільярдів доларів ми не знайдемо.
On, uh, and so I'm not gonna say it's completely out of the question.
Моє серце крається, бо багато людей працювали дуже і дуже тяжко, щоб це зробити.
On, uh, there is still stuff ongoing that I
Зловмисники врахували досвід Лазаренка і намагались оминати юрисдикцію США, а також діяли швидко, подрібнюючи вкрадені суми. Це ускладнило роботу Еф Бе Ер.
Hundreds of millions of dollars moved very, very quickly, uh, and uh, um, uh, you know, through company after company after company, um, and then ultimately, in, in many cases, dissipating, sometimes back into Ukraine, uh, which was part of our frustration, you know, uh, and, and the Ukrainians have worked to rectify that, was even if we'd gotten an order and we could show that money had gone back in Ukraine to a house,
Сотні мільйонів доларів рухались дуже швидко і часто розпорошувались, інколи повертались назад до України. Частково ми розчарувалися ще й тому, що навіть коли ми отримували повідомлення про переказ і могли показати, що гроші повернулись до України, то від українців ми не бачили навіть вказівки про замороження коштів в рамках цивільної справи.
Також інформація, яка надходила Еф Бе Ер, часто виявлялась застарілою.
we were looking for four hundred million dollars.
У випадку з Україною ми шукали чотириста мільйонів доларів. На час, коли я пішла, ми не знайшли велику частину цих чотирьохсот мільйонів доларів, тому що з ними провели десять тисяч чи більше транзакцій.
At the time that I left, we had not found, we had not found a significant pot of money of that four hundred million dollars because it had been moved through ten thousand or more transactions, some of which had taken it from, you know, ten million dollars down to fifteen hundred dollars that was spent.
Деякі транзакції роздрібнили суми з десяти мільйонів доларів до півтори тисячі доларів, які потім витратили на меблі в Іспанії. Ці гроші не можна повернути.
Україна не змогла навіть повернути кошти, вкрадені Лазаренком близько тридцяти років тому, вказує інший учасник слухань Брайан Ерл. Він – колишній спецагент Еф Бе Ер, який займався справою, в результаті розгляду якої був винесений вирок колишньому прем'єр-міністру України Павлу Лазаренку.
The activity that generated
Дії, вчинені Лазаренком, відбулися у дев'яностих, а повернення активів все ще не сталося. Це складно і інколи неможливо.
Справді, фінансові системи налаштовані на те, щоб допомагати своїм клієнтам, а не тим, хто хоче повернути вкрадені кошти, вважають експерти.
Ці системи створюються юристами, бухгалтерами, експертами з міжнародного оподаткування, щоб зробити їх привабливими для незаконно здобутого капіталу.
До того ж, у відповідь на намагання правоохоронців та законодавців приборкати незаконний обіг коштів, злочинний світ лише вдосконалює свої технології.
Legally, we're imposing
Схеми стають більш складними. Йдеться про криптовалюти і інші валюти світу, різні платіжні системи, які використовуються для руху грошей. Є новітні шляхи відмивання коштів, яких не існувало двадцять років тому. Всі інновації, які ви бачите в законній економіці, також є і у незаконній. І тому відмивання коштів триває, незважаючи на всі наші зусилля.
Окрім офіційних зусиль, експерти покладають надії і на неурядові установи. Вони спонукають уряди та фінансистів створювати систему, яка б не дозволила ховати вкрадені кошти за кордоном. Оксана Бедратенко, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Обидві палати Конгресу готуються проголосувати за закон про бюджет, щоб уникнути повторного закриття уряду. До дедлайну лишається трохи більше доби. Раніше цього тижня законодавці досягнули угоди про фінансування безпеки кордонів. Тому очікується, що закон ухвалять як в Сенаті, так і в Палаті представників. Останнє слово буде за президентом. Сенатори-республіканці буквально помолилися за те, аби, за їхніми словами, президенту стало мудрості підписати бюджет і уникнути шатдауну.
Сьогодні у Сполучених Штатах, як і в інших куточках світу, відзначають День Святого Валентина або День усіх закоханих. За даними досліджень, цьогоріч на десять відсотків менше американців будуть відзначати цей день. Втім, шанувальники свята разом витратять рекордну суму на подарунки і романтичні вечері – понад двадцять мільярдів доларів. Такі цифри надає Національна федерація роздрібної торгівлі. Як змінюється ставлення американців до Дня усіх закоханих і для кого подарунків із кожним роком стає дедалі більше, розкаже Леся Бакалець.
Усе в шоколаді та з шоколаду. Це кондитерський фестиваль у передмісті Вашингтона. Його проводять вже двадцять сім років, незадовго до Дня Валентина.
Ви просто приходите і купуєте солодкий подарунок. Вам не потрібно в останню хвилину стояти в чергах у супермаркетах. Печиво, трюфелі, цукерки – усе солодке, що ви можете собі уявити з шоколаду, тут можна придбати.
Шоколад входить у топ п'ять подарунків до Дня закоханих разом із квітами, прикрасами та іграшками. Але кондитери впевнені, хороший десерт значно краще за букет.
Absolutely. That is the best present.
Звичайно, шоколад – найкращий подарунок. Шоколад ви можете смакувати і тиждень, навіть місяць. А що троянди? Пару днів і все, зав'яли.
Незважаючи на шоколадний ажіотаж, День Валентина в США користується все меншою популярністю. За останні десять років кількість американців, які будуть святкувати чотирнадцяте лютого, скоротилась на десять відсотків.
Люди або не мають із ким святкувати, або вважають це свято занадто комерційним.
Водночас багато з опитаних Національною федерацією роздрібної торгівлі запевнили, повністю ігнорувати дату не збираються, просто ставляться до неї менш романтично.
It's not just about romantic gifts anymore.
Зараз люди витрачають гроші на подарунки не тільки для своїх половинок, але й для інших важливих людей в їхньому житті – друзів, колег, вчителів. Багато американців купують презенти і для своїх домашніх улюбленців.
Асортимент подарунків для котів та собак не гірший, ніж для людей.
У нас є одяг, різноманітні смаколики, цукерки для зубів, свіжий поцілунок. Бачите, в основному все рожеве та червоне, а на ошийнику маленькі трояндочки. Також є іграшки. Наприклад, ось така рожева свинка із крильцями, як у Купідона.
У магазині також можна пожертвувати гроші на потреби бездомних тварин в рамках кампанії «Любов змінює усе» і отримати яскраву рожеву сумку у подарунок. Благодійність в цілому – ще один популярний спосіб відсвяткувати День Валентина. Забіг Купідона – традиція для декількох десятків американських міст. Десятий рік поспіль люди роздягаються до спіднього, прикрашають себе сердечками та біжать символічну милю.
Це чудова ідея до Дня Валентина. Реєструйтесь і на забіг у спідньому із своїми коханими.
За час існування акції учасникам вдалося зібрати сімнадцять мільйонів доларів. Гроші йдуть на вивчення нейрофіброматоза – генетичної хвороби, для якої ще немає лікування.
Я особисто зібрав сім з половиною тисяч доларів. Це чудовий благодійний захід. Вам весело і при цьому ви збираєте гроші на добру справу.
Лікарі ж використовують День Валентина, щоби нагадати: справи сердечні можна переживати, коли серце здорове. Тому лютий у США – місяць серця, в рамках якого можна безкоштовно перевірити здоров'я. Таку послугу пропонує одна з відомих мереж аптек. А оскільки в американських аптеках продаються не тільки ліки, то тут же на місці можна купити цукерки, листівку і навіть повітряну кульку. А це вже стовідсоткова готовність до Дня усіх закоханих. Леся Бакалець, Олексій Осика, Сергій Соколов, Голос Америки.
А от у Вашингтоні лише за шістдесят доларів можна замовити коханій чи коханому співочу валентинку. Доставляє її барбершоп-квартет. Чотири гарно вбрані чоловіки, які акапелло виконують романтичні композиції. Вони співаки столичного аматорського хору. Де лише не доводилося їм співати і в кабінеті стоматолога, і в конгресі. Часто вони і самі колишні або й чинні держслужбовці. Ми з моїми колегами Костянтином Голубчиком і Дмитром Савчуком провели день у компанії співаків. У звичайному житті вони юристи, страхувальники, науковці. Але справжня пристрасть цих чоловіків – музика. І на кілька днів у році вони перетворюються на посланців любові.
Let me call you sweetheart.
Джон, Дейв, Стів і Ален – співаки столичного хору, який на день закоханих розбивається на квартети і доставляє співочі валентинки.
I'm in love with you.
Замовити співаків може будь-хто і будь-куди. Червоні жилетки, троянди, романтичні пісні. Де б не з'явився квартет, скрізь ажіотаж. Музей, кабінет дантиста, офіс прокурора. Всі відкладають справи на хвильку романтики. Лише на Капітолійському пагорбі любові спробували чинити опір. До конгресової будівлі не хотіли пускати із квітами, попросили обмежитися однією піснею і без камер в офісі конгресмена. Чоловіки повторили номер поза ним і на загал.
Heart of my heart, I love you.
Ми живемо у такому складному світі. Навколо нас так багато злості через політику. Тому лише можливість поширювати радість, дати людям зрозуміти, що не все так погано, це унікально. Саме через це я ніколи не пропускаю такої нагоди.
Дейв – соліст квартету, Ален – один із ветеранів руху.
Це мій тридцять четвертий рік у Singing Capital Chorus, і я не пропустив жодного року доставок співочих валентинок. Це моя найулюбленіша справа. Ти несеш любов і радість і можеш розділити цей особливий момент із людьми.
Тім Аллен далеко не найстарший співак хору Singing Capital Chorus. Знайомтеся, це Фред Пітерс.
Let me hear you whisper that you love me too.
І йому сто один рік.
Музика – це шлях до жіночого серця. Саме тому ми і співаємо «Дозволь назвати тебе коханою».
Він із хором понад шістдесят років, майже від моменту заснування. Хор продовжує традицію барбершоп-квартетів. Це спів акапелла у чотири голоси, в якому головна – гармонія.
Цей гармонійний спів цікавий тим, що у ньому присутні чотири дуже виразні частини. Якщо їх виконувати окремо, пісню неможливо впізнати, але разом це просто магічно.
У цьому хорі не всі навіть ноти читати вміють, але це не головне.
Музика не належить людям, які мають освіту. Вона належить тим, хто вміє відчувати.
І відчувати треба вміти по-різному, каже Джон, щоби правильно донести послання любові.
Я люблю мого песика, люблю мою наречену, мою маму, але, звісно, не однаково, це було б дивно. Тому ми і співаємо по-різному, змінюючи значення цього слова. Замість
I love you.
Я б заспівав своєму песику отак.
I love you.
Що ж таке любов? Питаємо у найдосвідченішого.
Я не думаю, що хтось насправді це знає. Мені здається, що люди мають бути схожими, думати однаково. Спершу треба бути дуже гарними друзями.
А якщо і трапляться розбіжності, каже Фред, їх залагодить музика. Нехай і на вашому серці